У цьому навчальному закладі нині здобуває фах більше восьми десятків сільських юнаків з усіх кінців Хмельниччини та деяких сусідніх областей. Освоюють вони слюсарну справу та спеціальності тракториста і шофера.
Це майбутні працівники сільського господарства, які будуть працювати на землі. І нам, звичайно, і їм не байдуже цей закон про ринок землі. Звичайно, двоякі думки, є за, є проти, але я думаю, при глибокому аналізі люди розберуться і зрозуміють, що дійсно буде краще. Йде обговорення в колективі серед викладачів, майстрів виробничого навчання.
Викладач Надія Буцій готується до бесіди з колегами та учнями про основні положення урядового проекту закону про ринок землі. Відповідні заходи з жителями села планує виконком сільської ради.
Жваве йде обговорення проекту цього закону про ринок землі. От і перед нами неодноразово виступають працівники земельного відділу. От сьогодні нас збирали начальник земельного відділу нашого, чи вірніше Держкомзему Божук Олег Сергійович виступав. Буквально кілька днів тому нас збирали представників сільських рад із 5 районів, збирали в Дунаївцях на нараді, от де говорили, піднімалися ці питання. Ну, в селі також йде обговорення, звичайно, люди ще не все знають, не все розуміють. Хто приходить в сільську раду, запитує, що ми знаємо, що ми можемо, роз'яснюємо людям. От ми роздавали, наприклад, такі листівочки, от, що потрібно знати власнику земельної частки паю людям. От, маємо ось такі плакати, хочемо їх десь теж в центрі почепити на дошку оголошень, щоб люди знайомилися. От, незабаром у нас на слідуючому тижні відбудеться сесія сільської ради, з депутатами обговоримо. Плануємо зібрати схід села, запросити представників Держкомзему, теж у Волочиському районі, щоб пояснили людям, роз'яснили от суть цього проекту.
Впровадження ринку землі виведе українське село на нові дороги. Якими вони будуть, куди поведуть і намагаються сьогодні зрозуміти зеленецькі хлібороби, знайомлячись із проектом нового закону.